Минор.
Йоу, всім привіт! З вами знову канал Handmade Racing, і сьогодні ми розбираємося на тему колес. А саме розберемося, як правильно підібрати колеса під саме ваш автомобіль, які взагалі параметри є у колес і взагалі які колеса бувають. Отже, почнемо.
Діаметр.
Перший параметр, з яким нам потрібно розібратися, це діаметр. Тобто це наш розмір колеса. Щоб розібратися, як саме ваш автомобіль буде виглядати при тому чи іншому діаметрі колеса, я би вам радив для початку подивитися роботу інших людей. Ну, хто як побудував схожий кузов, бо все одно хтось вже це встиг зробити, і ви зможете побачити, як при тому чи іншому діаметрі лягає ваша машина. Адже, наприклад, ВАЗ-2108 може бути і на 14, і на 15, і навіть на 17 колесах. Але я, наприклад, вважаю, що ось найкраще він виглядає на 15 колесах. Не радіус, а саме діаметр. Адже коли пишуть на резині R18, наприклад, то R це не радіус, це тип резини, радіальний, тобто тип резини. А по факту, ну, це діаметр вашого диску.
Розболтовка.
Наступний параметр, з яким хотілося б розібратися, це розболтовка. Вона буває різна, буває на 4 болти, буває на 5, на 6 навіть буває. У нас тут представлений диск із розболтовкою 400. Вазівська класична розболтовка. 4 обозначає 4 отвори під 4 гайки або шпильки. І 100 – це відстань між центрами ближ лежащих отворів. Тобто вона може бути, ця відстань 98, 4,98, як на ладі класичних моделей, 5, 100, 5, 120, 5, 114,3. Так само міряються ближ лежащі отвори.
Центральний отвір.
Центральний отвір, скорочено ЦО. ЦО – це діаметр центрального отвору у диску. Навіщо цей отвір взагалі потрібен?
Ну, коли ви одягаєте диск на ступицю, цей диск центрується оцим отвором на ступиці. На ступиці є спеціальний виступ такий, і на цей виступ колесо одягається. Якщо ви ставите якісь нестандартні диски, і зачасту ви їх будете шукати беушні на OLX тих же або десь ще, і воно не буде стріляти по СОшці ці диски. СОшка може бути більшою, може бути меншою від вашої ступиці. Краще брати такі диски, в яких СОшка буде більша, ніж ваша ступиця. Адже ви їх зможете натягнути і навіть їздити без центровочного кільця, так називаємого, яке заміщує цей простір між діаметром ЦОшки на диску і ступичною, цією посадочним місцем. Це кільце може бути пластикове, може бути зі сталі, з алюмінію, це не важливо. Якщо у вас конусні гайки або конусні болти, ви можете взагалі без цього центровочного кільця їздити, і воно все центрується, притягується нормально і без цього адаптивного кільця. Але вихід є. Якщо ж ви купите диск із меншим ЦОшкою, ніж ваша ступиця є, ви його не зможете одягнути, його прийдеться точити на токарці, а це вже додаткові кошти, так скажемо.
Виліт.
ЄТшка. ЄТшка – це виліт. Виліт центральної площини диску відносно центру цього диску. На малюнку давайте це розберемо. Отже, на прикладі малюночку зараз будемо розбиратися. <clears throat> Це у нас буде арка колеса, це у нас пішов кузов. Тут у нас пішла типу стійка, корпус стійки. Це ступиця, ну тут типу гальмівний диск, всі діла. <clears throat> І диск, який у нас, ну, умовно кажучи, десь ось тут, типу, сидить. Ну, коротше. Отже, які у нас є розміри? Ну, ширина, яка виміряється в J, і міряється вона не звідси по звідси, а від посадочних місць диску. Ну, наприклад, 10 J, да? <clears throat> І вильот. Як же ж нам рахувати вильот? Візьмемо умовно, що наш диск, ну, ось десь, ось тут такий плотнячком сидить, коротше. Ось він ось такий у нас, типу. Аж до стійки. І тут випирає за арку. І умовно візьмемо, що ширина у нас 10G. І прочертимо середину, там, де у нас середина цього диску. Тобто, оце у нас 5G. Якщо наша ступиця буде проходити по оцій лінії, тобто привалочна площина із місцем, де у нас гайки закручуються, так, буде чітко по середині 10-дюймового диску, тобто 5G. Це у нас буде ЕТ 0. Якщо у нас чітко посередині. ЕТ може бути позитивний, може бути негативний. Як він рахується? Позитивний ЕТ – це коли у нас оця привалочна площина зміщується до стійки у середину колеса. І негативний, коли назовні. Тобто сюди у нас ЕТ зі знаком мінус, сюди у нас ЕТ із знаком плюс. На прикладі, якщо у нас, ну, наприклад, ступиця десь ось тут, то привалочна площина у нас буде проходити ось тут. Ну, умовно візьмемо, що тут у нас 2 см від центру 10-дюймового диску, то це у нас буде ЄТшка плюс 20. Якщо у нас привалочна площина буде ось тут, ну і від центру оця відстань у нас буде 20 мм, то це буде ЄТшка мінус 20. Отже, ЄТшка у нас рахується отаким чином. І важливий момент. Якщо ми встановлюємо полки на наш диск, тобто ось у нас, якщо ми візьмемо ось так ось диск, то при збільшенні полки у нас змінюються всі параметри. Якщо у нас ось, наприклад, диск, ми візьмемо його десятка, 10G, так? 10G диск, ЕТ 0 беремо посередині, тобто у нас привалочна площина, і ми на цей диск навалюємо полку, там, наприклад, ще у 2 дюйми. У нас диск, виходить, ось тут у нас додається полка, І у нас уже не 10, а ось у нас уже 12 дюймів. Відповідно, у нас уже центр цього диску буде вже ось тут. А привалочна площина та до ступиці залишилась там, де є, тобто у нас вона, відповідно, уїхала у середину. Тобто ЄТшка буде збільшуватися. Якщо у нас ось тут, наприклад, буде відстань 1 см, то це буде вже ЄТшка на 1 см більше. Або якщо ми збільшимо іннер, то буде зменшуватися на цей ж самий сантиметр. Якщо у нас ось тут додається іннер, а полка залишиться заводська, то у нас уже центр диску буде тут. І ЄТшка у нас буде зменшуватися.
Добрый день всем! Это СТО Zoz Customs в Днепропетровске. Мы находимся в жилмассив Приднепровск. Какие условия мы предоставляем услуги? Это полная покраска любой сложности, рихтовочные работы, антикор днища. Все связано, что с мобилью там салона без проблем делаем. Пайка бамперов, пайка любой сложности, сборка, разборка автомобилей. Ко мне обращаются и американские автомобили, и разные сложности после ДТП. Вот. Иногда мы производим слесарные работы, замена масел, капиталка двигателей. Ну, это все в комплексе. Так, по каким-то ценам. Ну, смотрите, цены у нас практически минимальные в городе Днепре. Мы придерживаемся ценовой политики, такой, которая необходимая для клиента. В общем, точка покраски, чтобы вы понимали, у нас стоит 6000 гривен с материалами. Хотя на других стоит $400 берут, я знаю, цены такие по Днепру есть. Ну, в общем, мы выполняем такие услуги. Дорогие подписчики, ждем вас в гости. Обращайтесь. Будем рады вам помочь с вашими проблемами, которые у вас возникают в жизни.
Кастомні диски.
Кастомні диски. Кастомні диски у стенсі – це окрема історія, адже у стенсі найголовніше – це колеса автомобіля, як вони сидять у арці, наскільки вони широкі, красиві і так далі. Ну, взагалі, диски – це більше 50% вигляду авто. Які ж бувають кастомні диски? Ну, і слово custom зрозуміло, що це якісь нестандартні диски, які щось із ними зробили. На нашому столі представлений найпростіший варіант кастомних дисків – розварки. Вони зроблені із стандартного штампованого диску, який стоїть у тачках бюджетного класу. Як ця розварка робиться? Відрізається оця лицева частина від штамповки. Сюди всередину варюється пластина необхідної вам ширини, хоч у 12G отакі зробіть. І лицьова частина приварюється назад. Можна також із двох штампованих дисків зварити один, ну, багато варіантів. Але це не є крутим рішенням. Це так, для початку, так скажемо. Ну, просто пощупати, чи потрібно воно вам чи ні. Просто попробувати якийсь новий стильок, типу з полками, спробувати якісь варіанти custom з цих полок, типу можна зробити розварки як з полірованими полками. Як ми от на нашому першому проєкті, який колись був, от робили 10G, 16 диски і полірували полки на них. Ну, такий цікавий досвід, який у майбутньому вже знадобиться мені, щоб, наприклад, будувати щось серйозне вже і цікаве. На цьому краще не зупинятися і йти далі, і будувати щось дійсно круте і цікаве. Які ще є варіанти кастомних дисків? Ну, диски ще бувають дво- та трьохскладні. Тобто диск складається з деяких частин. Якщо у нас ми беремо стандартний диск заводський, він, ну, монолитний. А кастомний диск, у ньому, наприклад, знімається полка. Тобто і прикручується болтиками по периферії всередині. Це двоскладний диск, коли у нас центральна частина і задня частина є цілою, і полка одягається, прикручується до тої цілої частини. Трьохскладний диск — це вже більш заморочена така штука, але і більш прикольна, і більш крута. В чому суть? Береться будь-який диск, який вам подобається по рисунку центральної частини. Будь то стандартний якийсь диск, або ви знайшли якесь там цікаве рішення на OLX, там, і воно там, наприклад, навіть менше по діаметру, ніж те, що вам потрібно. Про це зараз теж поговоримо. Вам просто тупо сподобався оцей малюнок. Береться цей диск, на токарці вирізається центральна частина, тобто полка, ну або те, що там умовно вона в себе представляє. Полка і задня частина відрізається, залишається такий блінчик, якось на відосі показано. І на цю центральну частину вже прикручується так само болтиками задня частина, яка називається inner, і передня частина у вигляді полки. І ви можете у будь-яких параметрах по ширині, по вильоту зробити цей диск, щоб він вліз безпосередньо у вашу тачку. Так, про полки поговоримо. <clears throat> Полки — це взагалі фетишна тема в стенсі. Полки бувають, ну, по-перше, двох типів. Вони бувають з алюмінію і бувають з нержавійки. В чому плюси, в чому мінуси? Полка з нержавійки не мутніє. Вона не така вразлива до хімії на автомийках.
І більш жорстка у плані навантаження. Якщо ви там по нерівній дорозі десь залетіли на великій швидкості, то її можна просто як стальний диск взяти, відрихтувати і їхати далі. Але із мінусів це ціна. Полки з нержавійки достатньо дорогі. Полки з алюмінію. Ну, із плюсів, звичайно ж, ціна. Вони дешевші, ніж із нержавійки, але вони потребують догляду. Вони не люблять хімію, <clears throat> яка зроблена із основ, ну, кислоти і основи, зрозуміло, яка зачасту у нас на автомийках самообслуговування, де ми всі миємо свої тачки, полка ця іде п'ятнами, якщо мити таку хімію. Вона мутніє сама по собі, адже алюміній тупо мутніє під дією кисню. Його треба полірувати. Тобто за алюмінієвим полком потрібно реально доглядати. Але ну, якщо вам по приколу ця вся двіжуха, типу там полірувати полки, приїхав на автомийку, там ще їх наполірував на автомийці. Ну, це теж такий своєобразний двіж. І, ну, чому б ні, якщо вам це по кайфу, то робіть. Why not, як кажеться. Полки по зовнішньому вигляду, вони бувають також, ну, трьох типів. Ну, перший тип фарбовані, тобто, ну, будь-який колір, там, колір центру, колір тачки, неважливо. Бувають поліровані, тобто коли метал на полці голий, і його просто в дзеркало відполірували. І брашет, як шліфована нержавіюча сталь на кухонній техніці, наприклад. Тобто це найпоширеніші варіанти. Ну, взагалі там можна що завгодно з полками мутити, хоч награвірувати на них якихось малюночків, і це теж дуже круто виглядає. Отже, з полками розібралися.
Ковані чи литі?
Також диски бувають ковані і не ковані. В чому різниця? Ковані диски, вони більш жорсткі за свою структурою. Тобто при ударі, коли ви наїхали на якусь нерівність, вони не репаються, а гнуться. Тобто, ну, поведінка приблизно така, як у стальних дисках. Як от на штамповці заїхали, вона гнеться, її назад відрихтували і поїхали далі, грубо кажучи. От ковка веде себе таким чином. Але, ну, якщо у вас там малесенька, тонесенька резина, і ви проїбали тиск в цій резині і залетіли якийсь бриж асфальту на великій швидкості, пробили в стійку, у вас там яйце від мошонки відвалилося на вашій хардстатиці, то, звісно, ви і ковку порвете. <laughs> Але, ну, ковка вивезе краще, ніж звичайний алюмінієвий литий диск, адже алюмінієві диски у таких умовах репаються одразу, і ви будете варити ці інери по декілька разів на сезон. Тому ковка, звичайно, крутіше, але, ну, ковка дорога. Тому кому що по карману, те й будуємо, так сказати. Головне, щоб вам це подобалось. Тобто будуйте, як подобається.
Підбір резини.
Про натяг резини хотів пару слів сказати. Ну, взагалі про підбор резини на ваші колеса. Я би вам для початку радив би поглянути на сайті Tire Stretch, як виглядає той чи інший розмір резини під ваш розмір вашого колеса. Там можна обрати ширину і діаметр колеса, і типи резини. І там по фоткам реально подивитися, як воно виглядає. Не зайобуйте чуваків у Дірект, які вже будують якісь стенсухи. А що натягнуть на 8G, на 7,5G, та я зараз на 7G побудую стенсуху. Ніхрена ти, блядь, не побудуєш на 7G, но головне вірити. Подивіться на Tire Stretch, як це буде виглядати з різною висотою резини, різною шириною, і ви все зрозумієте самі і нікого не будете зайобувати за це.
Індивідуальний підбір.
Отже, давайте розберемося, як підібрати диски саме під кузов вашого автомобіля. Ось це наш кузов, наша арочка. Тут у нас пішла стійка. І <clears throat> що нам потрібно? Це у нас привалочна тут площина до, ну, ступиця, де диск привалочна площина. Як нам у цих умовах зрозуміти, які нам параметри дисків потрібні? Нам потрібно дві довгі такі лінійки з кутом 90 градусів. Що ми робимо? Ми першу лінійку кладемо до привалочної площини. Іншу лінійку ми кладемо так, щоб вона торкалася арки нашого кузову. І у нас по оцій лінійці є відстань. Відстань від арки до елементів підвіски або елементів кузову, ну, залежно від вашого автомобіля, у що у вас тут буде впиратися диск. І ми міряємо оцю відстань. У цій точці ми міряємо цей розмір до тої величини, де ми хочемо, щоб закінчувалося колесо. Тобто під тукет, під Hella Flush, наприклад. Тобто міряємо по фітусі, яку плануємо. А тут, ну, міряємо вже в залежності від зазору, який ми хочемо від підвіски. Хочемо там дуже плотно, хочемо менш плотно. І міряємо ось цю відстань. Це у нас буде вже ширина диску, так? І у нас, ну, на прикладі, щоб це було зрозуміло, як рахувати, візьмемо 10J. Ось у нас, наприклад, оця відстань, максимальний диск, який можемо запіхати, десятка буде. Шукаємо у цій десятці середину, тобто там, де буде п'ятірка. Це буде наш ЕТ0, тобто точку вильоту нуля. Нам же ж потрібно розрахувати ще виліт диску, якщо ми там робимо якийсь чи кастомний диск, чи замовляємо, наприклад, кастомний диск. І ось у нас є середина від <clears throat> загальної ширини. Нам потрібно розуміти, де у нас оця лінія, яку ми прикладали першу лінійку, яка у нас тут відстань буде від нашого крайнього зазору. Ну, щоб нам розуміти, щоб далі рахувати оцю відстань. Від оцієї відстані у нас буде залежати виліт нашого диску. Адже ось у нас є Т0, і ми від цього нуля вже будемо рахувати виліт до ступиці. Тобто нам потрібно, враховуючи від ширини або від арки, тобто по цій лінійці, яка отут у нас прикладена, ми по цим двом лінійкам, ми від арки або виміряємо до ступиці, або оцю відстань, яка у нас ось тут вийшла, або оцю відстань, і із неї вже ми вираховуємо оцю, або із оцієї відстані, яка у нас, де у нас? Або із оцієї відстані вираховуємо. Тобто нам, щоб розрахувати ЄТшку під наш майбутній кастомний диск, потрібно перше визначити ширину загальну у дюймах, яка у нас буде, знайти середину ЕТ0 і від цієї середини знайти відстань до ступиці. І оця відстань до ступиці – це вже буде наша ЄТшка. І якщо у нас тут у нас ЄТшка плюс, а тут мінус, то це у нас буде ЄТшка із якимось мінус у міліметрах. Тобто, якщо у нас тут 5 сантиметрів вийшло, то це буде мінус 50.
Висновки.
Отже, <clears throat> висновки. Що по висновкам можна сказати? Будуйте те, що вам подобається. Будуйте те, що ви вважаєте якимось прикольним і цікавим. Не будуйте попсу.
Але якщо вам і попса подобається, будуйте, пофіг. Головне будуйте, блядь, бо ніхто ні хрена не будує у нас. Зараз тачок стенсових взагалі дуже-дуже мало залишилося. Люди виїжджають із країни і нікому це особливо не цікаво зараз. Але є дуже багато ентузіастів, я знаю, я був в багатьох містах країни, де вся ця двіжуха живе, розвивається. Тому, ну, навчайтеся, слідкуйте за цим всім. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо розказувати далі, як будувати тачки, що про них потрібно знати, якісь аспекти, нюансики, все це у наших відосиках. Ви можете у майбутньому і вже зараз подивитися серії про підвіску. Ми розібрали підвіску від А до Я, як побудувати грамотний стенс-конфіг. Переходьте, дивіться. Це цікаво. Так, ну я там нуднувато розповідаю, але ну, блін, це цікава інформація, вона вся зібрана в один відос. Тому переходьте, дивіться. Будуйте круті проекти, будуйте широкі проекти, будуйте трушні проекти. Неважливо, пневма, статика, будуйте трушну пневму, будуйте трушну статичну тачку. Але головне, що будуйте. Все. З вами був канал Handmade Racing. Підписуємося, лайки. Буде скоро відосик про tiburon.